Привіт тим, хто годує світ, хто вчиться годувати світ, і тим, хто просто цікавиться агрономією. Сьогодні розберемо питання, що загрожує озимій пшениці та ячменю через теплу вологу погоду восени взимку. Я розповім про найпоширеніші хвороби на озимій пшениці та ячменю. Це такі як коренева гниль, плямистість, снігова пліснява, борошниста роса і септоріоз. Спойлер! Найефективніший захист від цих хвороб – це якісно протруєне насіння. Але навіть це не убереже вас від фунгіцидної обробки. Якщо будете знати нюанси розвитку хвороб і як їх діагностувати, то зможете підібрати собі ефективні фунгіциди.
Growex допомагає годувати світ.
Почнемо з хвороб озимого ячменю. Гельмінтоспоріозна коренева гниль проявляється у вигляді побуріння, пожовтіння і пліснявіння молодих листків. При інтенсивному розвитку основа стебла чорніє і загниває аж до самого нижнього вузла. Якщо у вас волога погода, то на уражених частинах побачите бархатистий чорний або оливково-бурий наліт. Також через гельмінтоспоріозну кореневу гниль недорозвинені колоски, вони часто стерильні, а колоскові луски білі з чорними плямами, їх устюки темно-бурі. Часто біліють і стебла рослин. Іноді в колосі формується зерно, але воно щупле, нерідко з чорним зародком. Темно-бура плямистість. Через темно-буру плямистість скорочується загальне і продуктивне кущення, недорозвивається і загниває коренева система, випадають уражені рослини. Шкодить посівам від початку проростання насіння до повної стиглості зерна. Часто під час сходів формується замість трьох корінців один. Симптоми, як в звичайної кореневої гнилі. На сходах проявляється бурими або буро-коричневими штрихами, або смугами на первинних корінцях, листках. Навіть якщо посівний матеріал був вирощений з дотриманням усіх норм і правил і жодних ознак ураженості не видно, краще перевірте цей показник в лабораторії. Можете це зробити в Growex Lab. Надсилаєте своє насіння новою поштою, ми все перевіримо і ви швидко отримаєте звіт. Такий аналіз допоможе вам обрати ті чи інші діючі речовини, що обов'язково мають міститися в протруйнику для надійного контролю наявних патогенів. Отже, гельмінтоспоріозна коренева гниль та темна бура плямистість – це були хвороби озимого ячменю. Тепер давайте перейдемо до озимої пшениці. І найперша хвороба, про яку розповім, це кореневі гнилі. Кореневі гнилі частіше проявляються на сходах і рідше на дорослих рослинах. Проростки буріють і часто гинуть до виходу на поверхню ґрунту. Окремі хворі проростки пробиваються із землі, однак на їхніх сім'ядолях помітні глибокі бурі виразки, які іноді можуть займати більше половини всієї поверхні. На дорослих рослинах захворювання викликає почорніння і відмирання кореневої системи або основи стебла. Вони відстають у рості та в'януть. Шкідливість хвороби полягає у зрідженості посівів, зменшенні урожаю зерна та погіршенні його якості. Снігова пліснява. Симптоми снігової плісняви часто можна помітити ще з осені.
Це скручені сходи, менші звичайного розміру та вкриті білим або рожевим міцелієм. Шкідливість хвороби полягає в недоборі врожаю через загибель частини рослин, а також зниження кущистості тих, що вижили після ураження. Зниження висоти рослини, площі листків, довжини колоса, щільності колосків, маси зерен з рослини – це все спричиняє збудник. Крім цього, погіршується польова схожість насіння і створюється загроза появи хвороб наступного року. Розберемо останні дві хвороби і переходимо до заходів захисту. Борошниста роса зменшує асиміляційну поверхню листків, руйнує хлорофіл та інші пігменти, в результаті чого погіршується інтенсивність фотосинтезу. За інтенсивного ураження уповільнюється розвиток кореневої системи, знижується кущистість рослин, затримується колосіння, прискорюється дозрівання. Це призводить до поганого наливу зерна. В зерні зменшується вміст сирої клейковини, білка і крохмалю. Недобір врожаю внаслідок ураження борошнистою росою становить 10-15%. Для розвитку збудника борошнистої роси необхідна висока відносна вологість повітря. Посіви озимої пшениці ранніх строків сівби уражуються сильніше, а також за надмірної кількості азоту. Септоріоз проявляється у вигляді плямистостей на листках, стеблах та колосі. В листках зменшується вміст хлорофілу, інтенсивність фотосинтезу, інтенсивність дихання. Під впливом хвороби у рослин погіршуються основні показники структури врожаю. Його недобір може сягати понад 30%. Первинне зараження культури септоріозом теж відбувається восени. У випадку м'якої зими, без промерзання ґрунту та без стабільного снігового покриву, збудник септоріозу продовжує прогресувати протягом зими і навіть може продовжувати поширення по посівах, що ускладнює контроль весною внаслідок накопичення інфекційного фону. Як же захиститися від цих хвороб? Захисні заходи, дотримання сівозмін. Сівозміна, розроблена для кожної ґрунтово-кліматичної зони, запобігає виникненню спалахів хвороб на посівах, в тому числі випрівання. Надмірне насичення сівозміни однією культурою або висівання монокультури підвищує шкідливість захворювань. При цьому в 3-5 разів зростають витрати на проведення захисту проти хвороб.
Oh my God.
А чого в 4 часа опять выключили свет?
God! Ну опять щось сломалось. Сейчас я принесу софтбокс, подожди.
Наступний пункт – це вирощування сортів, стійких до цих хвороб, особливо у разі сівби пшениці після пшениці. За сприятливих умов для розвитку хвороб такі сорти не знижують врожайність культури, хімічну обробку посівів не проводять або застосовують у невеликих кількостях. Також важливий є обробіток ґрунту. Основним джерелом поширення хвороб є уражений ґрунт і рослинні рештки. Під час плоскорізного обробітку ґрунту всі рослинні рештки від попередньої культури разом із збудниками хвороб залишаються на поверхні, накопичення інфекцій зростає, що призводить до більш інтенсивного ураження хворобами наступного року. Зяблевий обробіток ґрунту суттєво знижує запас інфекцій збудників хвороб у ньому. Знезараження посівного матеріалу. Аналіз посівного матеріалу визначить збудників хвороб.
Це допоможе підібрати ефективний протруйник, щоб на тривалий час захистити проростки та сходи культур. Підвищити стійкість рослин до хвороб одночасно з протруєнням або інкрустацією допоможе обробка мікроелементами, рідкими добривами, регуляторами росту рослин. Велике значення в стримуванні розвитку хвороб мають строки сівби. Ранні строки призводять як до переростання рослин та зниження їх зимостійкості, так і до сильного ураження сніговою пліснявою, іржастими хворобами, борошнистою росою, септоріозом та іншими хворобами. Норми висіву і густота рослин. В умовах згущених посівів пшениці створюються сприятливі умови для розвитку збудників кореневих гнилей, борошнистої роси, снігової плісняви. Зріджені посіви сприяють інтенсивному ураженню рослин септоріозом. Важливе значення в підвищенні стійкості рослин до хвороб має живлення рослин. Суттєво підвищує імунітет рослин збалансовані дози органічних і мінеральних добрив під основний обробіток ґрунту, під передпосівний обробіток ґрунту, а також своєчасне підживлення рослин макро- і мікроелементами. Калій і фосфор підвищують стійкість рослин до хвороб, а надмірне внесення азотних добрив сприяє розвитку борошнистої роси, іржі, септоріозу, снігової плісняви. Азотні добрива краще вносити частинами, залежно від розвитку рослин та їх стану, ранньою весною по мерзлоталому, в період виходу в трубку в фазу колосіння. Проводьте боронування посівів пшениці озимої одночасним підживленням рослин азотними та іншими мінеральними добривами, мікроелементами та регуляторами росту. Це допоможе відновити весняну вегетацію у середині кінці кущення рослин проти снігової плісняви, кореневих гнилей. Своїми методами захисту від цих хвороб діліться в коментарях. Бажаю вам поменше хвороб і побільше врожаїв. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. До зустрічі! До зустрічі!
Так я тебе так держать можу.
Зачем? Площі листків, довжина колеса. Колеса. <laughs> Колеса.
Після воно.
Борошниста роса. Ще раз. Пух, якщо б я іспарилась ще.
Да.